Добрий день! Ми продовжуємо вивчати українську мову. І сьогодні повторимо тему склад та наголос, наголошені та ненаголошені склади. Прошу бути уважними. Пригадаємо, склад – це частина слова, яку вимовляють одним поштовхом видихуваного повітря. Склад може складатися з одного голосного звуку, з одного голосного та одного приголосного, одного голосного та кількох приголосних звуків. Розглянемо слово «ананас». Перший склад А складається з одного голосного, склад На – приголосного та голосного, склад НАС – приголосний, голосний та приголосний. Щоб знати, скільки складів у слові, потрібно визначити, скільки в цьому слові голосних звуків. Ананас має три голосних звуки. Значить, у слові ананас буде три склади. Як же поділити слово на склади? Для цього прошу лікоть поставити на стіл, а долоню стиснути в кулачок і піднести до підборіддя. Вимовити слово. Скільки разів підборіддя натисне на кулачок, стільки й складів. Спробуємо слово корова. Вимовляйте за мною. Корова. Скільки складів? Знову поставили лікоть на стіл, долоньку стиснули в кулачок, піднесли до підборіддя. Вимовимо слово коза. Коза. Скільки разів підборіддя натиснуло на кулачок? Два. Два склади. Вимовимо слово собака. Скільки разів підборіддя натиснуло на кулачок? Скільки складів у слові собака?
Так, у слові собака три склади. Слово кінь. Вимовляйте. Кінь. Один склад. Порося. Скільки складів? Три склади. Один із складів у слові ти вимовляєш з більшою силою голосу або підвищуючи тон. Це наголошений склад. Решта складів не наголошені. Як же у слові визначити наголос? Погляньте на екран. Наголос позначають за допомогою ось такої позначки. Називається ця позначка акут від латинського слова акутус – високий, пронизливий, різкий, ударний. Як же визначити, який склад буде наголошений? Односкладові слова наголосу не мають. Склад, на який падає наголос, називаємо наголошеним. Інші склади, на які не падає наголос, називаються ненаголошеними. Для того, щоб дізнатися, на який склад буде падати наголос, потрібно це слово прокричати. Ніби ви знаходитесь на 9-му поверсі, а ваш друг на першому, і ви хочете йому передати це слово. Або перепитати. Слово «сонце» будемо визначати наголос. Поділимо спочатку це слово на склади, ставимо кулачок. Сонце. В цьому слові два склади. Значить, це слово двоскладове і один з складів буде наголошеним. Давайте покличемо сонце. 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 Перший склад ми вимовляємо з більшою силою голосу. Значить, цей склад буде наголошений. Наступне слово білка. Ділимо його на склади. В слові білка два склади. Визначаємо, який склад наголошений. Перепитаємо це слово. Білка. Або покличемо білка. Перший склад вимовляємо з більшою силою голосу. Значить, цей склад наголошений.
Сорочка. Ставимо кулачок і ділимо на склади. Скільки складів в слові сорочка? Так, три склади. Визначаємо, який з них наголошений. Прокричим це слово. Сорочка. Або перепитаємо сорочка? Другий склад ми вимовляємо з більшою силою голосу, тому цей склад наголошений. Дівчина. Ділимо на склади. В слові дівчина три склади. Зверніть увагу, три голосних звуки, три склади. Визначаємо, який буде наголошений. Покличемо. Дівчина. Перепитаємо. Дівчина? Який склад буде наголошений? Перший склад в слові дівчина наголошений. Україна. Поділимо це слово на склади. Будьте уважними. Скільки складів в слові Україна? В слові Україна 4 склади. 4 голосних звуки та 4 склади. 4 рази підборіддя натиснуло на кулачок. Який же склад наголошений? Використайте один із методів і визначте наголошений склад. В слові Україна наголошений третій склад. Україна. Україна. Слово Київ. Поділіть це слово на склади. В слові Київ два склади. Визначимо, який із них наголошений. Прокричимо слово.
Київ. Або перепитаємо. Київ. Який склад наголошений? Який склад я вимовила з більшою силою голосу? Розумнички, в слові Київ наголошений перший склад. Впевнена, що ви запам'ятали спосіб поділу слова на склади та визначення наголосу методом прокричи або перепитай. Дякую. До зустрічі!